Зараз, на одинадцятому році війни, ми бачимо, як на цій програмі тупо пилять бабло. Наприклад, закуповуючи за бюджетні гроші тисячі макетів автомата Калашникова майже вдвічі дорожче за справжній карабін А Р п'ятнадцять. Тільки подивіться, яка кількість оголошень та проведених тендерів на закупівлю цих макетів на сайті Прозоро. тисяча вісімдесят чотири. Ну ось, наприклад, Департамент освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації закуповує сто п'ятдесят макетів масогабаритних автоматів Калашникова на суму одинадцять мільйонів сімсот дев'яносто одна тисяча гривень. Тобто за ціною сімдесят вісім тисяч шістсот шість гривень за один макет. І тут виникає декілька питань. Ну, по-перше, як цей непотріб може коштувати таких шалених грошей, якщо за п'ятдесят тисяч можна придбати карабін А Р п'ятнадцять? Вже не кажучи про те, що в Укроборонпромі списаних автоматів Калашникова четвертої категорії хоч греблю гати, та у вигляді макетів вони б коштували не дорожче чотирьох тисяч гривень. І по-друге, а яка взагалі необхідність в цих макетах? Для чого вони потрібні? Щоби що? І тут я починаю розуміти, що замість того, щоб за розумні гроші завантажити підготовкою до опору наявні стрілецькі комплекси та тири, у когось є стійке бажання пилити бабло на створенні комунальних підприємств з мільйонними бюджетами по всій країні та на макетах автомата Калашникова. І це ще не все. За десятки мільйонів гривень ремонтують якісь колиби для підготовки населення до національного спротиву. Подивіться, у селі Кам'янка Львівської області оголошено тендер на реконструкцію колиб туристичної бази «Карпати» для базової підготовки населення до національного спротиву за майже п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. І таких прикладів тисячі. Я вже не кажу про ту програму підготовки, яку розробляли, схоже, для участі у Другій світовій війні, то окрема розмова.